Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Слухайтесь Бога, і Він подбає про вас. Бажання чути більше духовних істин, отримувати більше інформації та дивитися більше проповідей на YouTube здається важливим. Але ми не стаємо сильнішими, якщо слухаємо більше. Наша сила приходить від покори Божому голосу. Чи є серед нас хтось, хто не хотів би, щоб Бог був його захисником і охоронцем? У книзі «Вихід» говориться, як Ангел Божий був посланий спрямовувати та захищати ізраїльтян, а також привести до землі, яку Господь приготував для них. І Бог каже: «Коли ж справді послухаєш ти його голосу і вчиниш усе, що я говорю, то я буду ворогувати проти ворогів твоїх і буду гнобити твоїх гнобителів». Вихід двадцять три, двадцять два. Ви можете уявити силу, що стоїть за цим віршем? Я помічав багато разів, як Бог оберігав мене. Я вже писав вам про те, як злодій хотів вкрасти мої гроші, фотоапарат та наручний годинник, коли я приїхав до Баку як місіонер. Але з Божою допомогою мені вдалося врятуватися з усім моїм майном, не рахуючи рваної рани на голові. Було й таке, що на мене подали до суду, але суддя відхилив позов протягом п'яти хвилин. Такі приклади я можу наводити нескінченно. Наша сила в тому, щоб слухати Бога серцем, готовим слухатися Його. Будьте уважні, щоб слухати і слухатися Бога, і Він завжди буде поруч, щоб подбати про вас. Моя молитва сьогодні. Господи, моє серце непостійне, і Ти добре знаєш це. Сьогодні, Господи, я підкоряю своє серце, життя та майбутнє Тобі. Я хочу, щоб Ти був моїм захисником і щитом проти всіх моїх ворогів та супротивників. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.